Капустяний зайчик. Жив був собі зайчик. А що він ого-го як полюбляв, то це капусточку. Тому його й назвали капустяним зайчиком. А дехто навіть капустянкою. Та вуханчик не ображався. Нехай, не до того йому було. А ось чи є десь в світі капустяний ліс, було дуже цікаво. Щоб замість шишок на ялинках капуста росла. І на дубах, і замість жолудів, і під кожним пеньочком, замість грибочків, і вздовж лісового струмочка. Бо з того яка користь? А з капусточки ой яка! А ще мріяв зайчик, як побудує капустяну хатинку, змайструє капустяне ліжечко і вкриється запашним листочком. І спатиме солодко-солодко, і насняться йому, маленькому, капустяні сни. От одного разу швендяв він поміж хатами та й забіг на город до бабусі. А там капусточка. Для бабусі грядочка, а для зайчика цілісіньке поле. Причаївся він в бур'янах, облизується, а капуста ось зовсім поряд. Протягни лапку, зірви та й тікай до лісу. Але ж ні, не можна чужого брати. Ніколи. Так зайчика мамуся навчила. А капусти ж хочеться. Але тримає мамина наука синочка міцно. Посидів та й подався до лісу кору гризти. А наступного вечора знову там капусточкою милується. А хто це там в траві? Почувся голос бабусі. Зайчик. Ано, ходи-но сюди. Засоромлений, він вийшов з бур'янів. Капусту любиш? Питає старенька. Угу. Ось, бери. Протягнула вона зайчику величезного капустяного листочка.
Дякую, бабусю, підстрибнув маленький. Завтра ще приходь. Добре, бабусю. Пригорнув зайчик до себе запашного листочка та й помчав до лісу. А наступного вечора знову до бабусі. Та не з пустими лапками, а з букетиком лісових квітів.